Грудень дві тисячі двадцять другого року. Київ. Центр міста. На дворі два градуси морозу. Вітер колючий пронизує крізь пальто, і хочеться тільки одного – скоріше зігрітись. Люди поспішають, ховають руки в рукавиці і квапляться туди, де тепліше. І в цьому потоці людей бабуся. Їй вісімдесят чотири роки. Згорблена в старенькому пальті, вона заходить у кав'ярню. Не просить милостині, не галасує, не свариться, а просить просто трішки побути в теплі. І її не впускають. Спокійно, але впевнено, офіціант закладу каже: «Вибачте, але вам сюди не можна». Вона так і стоїть біля вітрини, а за склом зовсім інший світ. Люди всередині п'ють каву, їдять, сміються, а ззовні стоїть вона. Самотня, невидима і замерзла. І місця для неї в тій кав'ярні не знайшлось. Усе це сталося в Хлібному, колись улюбленій для киян кав'ярень, де ми часто зустрічалися на сніданки, проводили час з друзями та сім'єю. У цьому відео ми пройдемо шлях від злету хлібного до його гучного падіння. Розберемося, чому кризи виникали одна за одною і як відсутність емпатії загубили бізнес. А мене звати Юлія Пілкей, і я працюю в піарі та комунікаціях уже шість років. Я бачила, як створюються сенсації, роздуваються скандали, і як за один день бренд, який був на вершині, падав вниз через неправильно підібрані слова. Підпишіться на цей канал, тут ми говоримо про репутацію, яку неможливо купити за гроші. Якщо ти підприємець, маркетолог, піарник або просто людина, яка цікавиться світом маркетингу, залишайся в цьому відео. Усе почалось у дві тисячі вісімнадцятому році. Подружня пара Аліна Косічкіна та Дмитро Заходякін – підприємці, які уже мали чималий досвід у ресторанній справі. До слова, Дмитро навіть володів молочним заводом, а Аліна працювала у сфері розваг, керувала нічним клубом. Вони відкривають першу локацію мережі «Хлібний» на Великій Васильківській. Формат кафе-кондитерська, просте, зрозуміле меню. Кави, сніданки, боули, круасани і все таке смачненьке. І дуже швидко вони залетіли. За перший рік бренд відкриває одразу шість локацій. На Шота Руставелі, Богдана Хмельницького, Бульварно-Кудрявська, Пасаж, Хрещатик. Це центральні столичні вулиці, де місячна оренда сягає десяток тисяч доларів. І конкуренція просто шалена. Але саме там вони відкривають свої перші локації і стають точками притяжіння. Просто вдумайтесь, який стрімкий успіх був у Хлібного, адже до листопада дві тисячі двадцятого року кількість їхніх закладів сягнула семи, а на початку дві тисячі двадцять другого – вісімнадцяти. Для ресторанного ринку це просто космічна швидкість. У галузі харчового рітейлу вважається нормальним відкривати по два-три заклади на рік для того, щоб встигнути вибудувати всі операційні процеси. А тут масштабування майже утричі за два роки. І це в умовах жорсткої конкуренції, адже просто згадайте, скільки класних закладів є в Києві, кадрового голоду в хорека і навіть попри пандемію, яка закрила величезну кількість ресторанних бізнесів. До дві тисячі двадцять другого року «Хлібний» був у Києві просто всюди, на різних центральних точках, на Подолі, в спальних районах. Їхні соцмережі були ледве не самими трендовими, їхні інтер'єри копіювали. Вони потрапляли в рекомендації на Google картах, у різних топових медіа, в тревел-блогах. Це був новітній, справжній лавмарк бренд столиці. Красивий, інстаграмний, дуже стильний. Такий успіх – рідкість навіть у мирний час. А у дві тисячі двадцять другому році або під час пандемії це просто якийсь унікальний виняток. Але ключова проблема хлібного, про яку ми будемо говорити у цьому відео, яка буквально зруйнувала їхній бізнес, така. Коли відкриваєш нові заклади, копіюй не тільки інтер'єри Інстаграм, а й всю внутрішню систему. Хто наймає людей, допомагає їм і контролює, що все було ок. Хто рахує зарплати, прибутки і не плутається в цифрах. Хто навчає нових барист, менеджерів, щоб вони знали, як себе поводити з клієнтами. І хто слідкує за тим, що бренд говорить не тільки в Інстаграмі, а й в реальному житті. Саме ці невидимі для звичайного споживача речі, не кухня, не вітрина, а люди, процеси і культура всередині почали сипатися першими. Як думаєте, що вбиває бренд? Не ціни, не конкуренти і навіть не погана їжа. Ось на днях у львівському закладі Михайла Кацуріна отруїлось аж п'ятдесят людей. Це жахлива ситуація. Михайло входить, до речі, в цих п'ятдесят постраждалих. Але просто до прикладу, подивіться, як виглядає нормальна кризова комунікація. Коли власник не відсиджується, не бреше, не виправдовується, а бере все в свої руки і несе відповідальність. Всім би так, правда? Але повертаючись до мого запитання, бренд помирає, коли люди перестають вірити, що ти нормальний. Перший репутаційний надлом хлібного стався ще задовго до тої ситуації з бабусею у дві тисячі двадцять першому році. Дівчина на ім'я Дарина працювала в одному із закладів хлібного. Але все змінилося після того, як вона зробила страшну річ. Вона пробила на касі для подруг випічку по своїй знижці працівника. Звучить жахливо? Звісно, я іронізую, і тим більше жодних заборон у правилах хлібного на це не було. Але дівчину звільнили. Ключове – без виплати зарплати. сімнадцять тисяч гривень, два місяці роботи і жодної копійки за цю працю. Дарині нічого не залишалось робити, як тільки розповісти про цю історію в своєму інстаграм. І тут все посипалось. В коментарях люди почали масово ділитись аналогічними ситуаціями. Наприклад, як офіціантці того ж хлібного пригрозили звільненням за те, що вона сильно вдарилась ногою і попросила відгул. А дехто писав, що їх змушували працювати одразу в кількох закладах хлібного. І тут важливий момент. Разом з цими історіями, які стали більш-менш вірусними в соцмережах, про те, як негарно відносяться до співробітників, про те, як не виплачують зарплати, почали вилазити й інші моменти. Наприклад, старий скандал на той момент, який вже всі забули, про те, як власники хлібного агресивно відгукувались про українську мову або про інші бізнес-проєкти власників, які мали дуже погану репутацію на ринку праці. І піднявся загальний фон, що ніхто не хоче працювати в хлібному, тому що там атмосфера як в колонії. І попри весь негатив, це ще не стало фатальною помилкою хлібного. Так, тоді їх обговорили, негатив вони свій отримали, можливо, велика частина із вас, глядачів, тоді вже їх закенселили, але насправді бренд все одно якось викарабкався. І про скандал швидко забули. Але в піарі все, що стосується репутації, немає дрібниць. Усе, що ти вчасно не пропрацював, колись тобі повернеться. І повернеться з відсотками, що і трапилось у березні дві тисячі двадцять другого року. Березень дві тисячі двадцять другого року. Україна щойно пережила перші тижні повномасштабного вторгнення, але незламний український бізнес потрошки почав повертатись в роботу. І хлібний серед перших, хто відчинив свої двері. Люди пишуть: «Дякуємо, що ви є». І все до одного моменту. За кілька днів у соцмережах з'являється пост. Дівчина на ім'я Даша пише: «Я працювала в хлібному рік, і коли вирішила звільнитись, мені не виплатили ні копійки». Хлібний, ну що, знову? Цей пост завірусився миттєво. Зараз на ньому близько двадцяти шести тисяч лайків і сотні коментарів. І у коментарях полилась лавина. Я працювала баристою, мені теж не виплатили зарплату. Коли я попросила лікарняне, мені сказали, або виходь на зміну, або ми тебе звільнимо. Нас штрафували за кожну дрібницю, навіть за те, що вийшли не з того виходу. Нам не дозволяли сідати на протязі зміни, а вона на хвилинку дванадцять годин. У туалет треба було просити дозвіл. І це не жарт. Один за одним колишні працівники або теперішні хлібного почали відкривати всю правду. Вони показали, який хлібний насправді зсередини. І тут спрацював один відомий психологічний механізм. Коли одна людина піднімає якусь ніби табуйовану тему, інші ментально отримують дозвіл також висловитись з цього приводу. Тобто, коли ми всі одночасно щось замовчуємо, але один із нашої компанії починає говорити, ми ментально відчуваємо, ніби також маємо право висловитись. Хоча до цього боялись. У випадку з хлібним очевидно, що негатив всередині накопичився ну дуже довго і пройшов три стадії. Перша стадія – накопичення. Це коли люди шепочуться, жаліються один одному, але за закритими дверима. І вголос про це поговорити бояться. Друга стадія – тригер, коли хтось один наважується голосно сказати про своє невдоволення, і цей голос стає сигналом для інших. І третя стадія – прорив. Мовчання ламається, і інші також починають говорити. І вмикається колективна пам'ять. Як грубили, як кричали при клієнтах, як штрафували, як не виплачували зарплати. І якщо раніше співробітники хлібного обговорювали все, що їм не подобається тільки у приватних колах, то після поста Даші понеслась лавина. І вся ситуація перетворилася із окремої негативної історії однієї баристи В цілу історію культового бренду, який в один момент втрачає своє обличчя. Бо тепер він асоціюється не з сніданками, затишком і кавою, а з виснаженими працівниками, погрозами і зневагою. А що ж в цей момент робить хлібний? Він буквально мовчить. У піарі це вважається абсолютним мовчанням, тому що не було ні офіційних заяв, ні виходу від імені власників бізнесу, ні якихось конкретних дій. Вони писали під постом Даші, здається, писали її в особисті, але краще б не писали, тому що все, що від них виходило, просто тхнуло агресією, якимось негативом і виправданням. І цим вони себе ще більше закопали. І тут в дію вступає головне правило кризових комунікацій, про яке я, до речі, говорила детальніше в своєму минулому відео. Подивіться, там цікаво. Якщо ти мовчиш, наратив створюють інші, і тобі він може не сподобатись. У книзі Trust Me, I'm Lying американського піарника Райана Голідея є сильна думка. Тиша – це не нейтральність. У цифрову епоху тиша – це визнання провини. І це буквально так і є, адже в кризові моменти кожна хвилина вашого мовчання як бренду, як е, людини, яка стикнулася із кризою, це шанс публіці самим додумати і придумати історію за вас, тому що мозок людини не витримує невизначеності. Він домальовує деталі сам і найчастіше не в позитивну сторону. Це явище також має назву інформаційний вакуум. І повірте, що це стан, який є просто найгіршим для всіх брендів, які потрапляють в кризу. У вакуумі найгучніше чути тих, хто найбільше постраждав. Тому чим довше бренд мовчить під час кризи, тим глибшу прірва, в яку він падає. Звідси головний висновок для будь-якого бізнесу. У критичні моменти публічної уваги мовчання – це не стратегія, це капітуляція. І ось останній скандал, який добив репутацію хлібного, після якого ходити туди стало просто соромно. Коли в кафе на Хрещатику у січневий мороз не впустили погрітись бабусю. Точніше, впустили, але одразу ганебно вигнали. Медіа тоді масово підхопили цю історію. Телеграм-канали, фейсбук-групи, навіть національні новини всі писали про бабусю, яку не впустили. Це був той момент, коли відчуття несправедливості стало загальним. Коли люди починають не просто коментувати чийсь пост в соцмережах, а просто бойкотувати бренд. Тож у дві тисячі двадцять третьому році «Хлібний» закриває одну за одною свої локації. Хрещатик – точка в самому серці Києва, де завжди стояла черга. В Пасажі – заклад, який в Інстаграмі часто асоціювався із французьким вайбом. На Басейній, поруч із торговим центром «Гулівер», де просто неймовірний трафік. На Тараса Шевченка – улюблене місце креативників та молоді. А потім і зовсім від'їзд власників у Лондон. І паралельно з цим Повна тиша. Жодної публічної заяви, офіційного пояснення, спроби визнати проблеми або якось їх виправити. Один із засновників публікує фото з лондонської студії, де запускає новий проект. Дизайн-мінімалізм, self-brew, вівсянка з ваніллю. Усе за трендами Notting Hill. Але питання залишається. Чи можна просто взяти і перезапустити бізнес в іншій країні із іншою назвою, без вирішення проблем? І чи залишається репутація там, де її втратили? Бо навіть у Лондоні знаходяться українці, які добре пам'ятають історії з хлібним і питають, це ж ті самі з хлібного, так? І на кінець цього відео я хочу залишити вас не скандалом, а чіткою системою. Три речі, які має знати підприємець, керівник або піарник, щоб не повторити долю хлібного. Три уроки з краху хлібного для кожного бізнесу. По-перше, репутація будується не словами, а діями. Можна скільки завгодно писати в Інстаграм, що ви про людяність і тепло, але якщо ваші співробітники бояться відпроситись в туалет або в мороз ви не впускаєте бабусю погрітись, ваші дії говорять набагато більше. Репутація – це не те, що ви намагаєтесь про себе розповісти, це те, що про вас говорять інші, коли вас немає в кімнаті. Кожна ваша дія – це вже комунікація. Її бачать і фіксують ваші клієнти, працівники і навіть випадкові перехожі. Другий урок комунікації – це не просто про рекламу. Піар заключається не в тому, щоб просто красиво про себе розповідати, а в тому, щоб правильно і вчасно реагувати на різні ситуації. У дві тисячі двадцять першому для хлібного був перший дзвіночок, коли був той самий пост про невиплачені зарплати. У дві тисячі двадцять другому для них був буквально сигнал тривоги після того посту в Інстаграмі про масові звільнення і також невиплати зарплат. А дві тисячі двадцять третій рік, коли вони не впустили бабусю, став фінальною точкою. І найважливіше, за всі ці роки бренд так і не зробив жодної адекватної публічної комунікації, жодного пояснення, вибачення, спроби якось виправити ситуацію, виправити себе як бренд. Хоча б один мінімальний свідомий пост, як це зробив, наприклад, Михайло Кацурін, уже кардинально би змінив ситуацію і дав би хоча б якийсь трамплін для виправлення. Не ідеально, але хоча б щось. А хлібний ж натомість відповідав на кожну кризу суцільною тишею. Є три стадії реагування бренду. Перша – визнання, чесне і людяне. Друге – пояснення з повагою до болю аудиторії. І третє – відновлення, чіткий план дій, який ви надаєте суспільству для того, щоб пояснити, як саме ви будете виправлятись. Але в хлібного не було ані першого, ні другого, ні третього. І третій урок, можливо, неочікуваний, але Співробітник – це не гвинтик, це ваш амбасадор. Найгучніші іміджеві кризи починаються не з негативного клієнтського досвіду, не тоді, коли вам поскаржились на несмачну їжу, а з того, що відчувають ваші співробітники – баристи, адміністратори, кухарі, адже саме вони першими бачать ваші токсичні процеси і першими втрачають лояльність. Саме їхні щирі, справжні історії найчастіше ініціюють публічний обвал. Сьогодні амбасадор вашого бренду – це не зірка, якій ви заплатили гроші, щоб вона знялась для вашої реклами. Це ваш стажер на зміні, який занурюється у ваш бізнес. І повага до нього – це інвестиція в стабільність, а не витрата. І наостанок питання до вас. Чи може бренд по типу хлібного відновити свою репутацію, або ж довіра не ремонтується? Свою думку пишіть в коментарях. А на цьому все. Якщо вам було корисно, ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. Тут ми говоримо про піар, маркетинг та комунікації. А мене звати Юлія Пілкей, і побачимось в наступному відео. Па-па!